Уже ж п'ятого листопада вибори. Які, які ставки у нас, е, хто ж таки переможе?
<clears throat> Так.
Бо вони прям в притірочку йдуть.
М, У нас, о, т- давай так.
М,
Я дивлюся ці питання. У мене поки е, фігурує більше на момент Харріс, все одно, да, в мене фігурує більше на жіночі карти, що є всі шанси на виграш. Але, по-перше, ми маємо час. І ще, як би як не крути, да, його небагато, але це, цього достатньо для того, щоб зробити який-небудь ем, чорний піар або нарити який-небудь компромат і вивалити в останній момент. Плюс треба розуміти виборчу систему штатів, тому що там не так, як у нас. Там певні полоси штатів а, голосують і є приверженцями або республіканців, або демократів, незалежності від того, хто їх представляє. От у чому момент. Тобто там є промислові штати, там є штати, а, да, е, грубо кажучи, більш там южніше, які є а, там відпочинкові штати, да, де відпочивають, там є а, блоки е, штатів, які е, розділяються в своїй думці, в думці, які в- обирають в останній момент і так далі, і тому подібне. Тобто там, е, ну, це ще не показник. По і- о, опитувачі це ще не показник, абсолютно. Там дуже велика погрішність на цих опитуваннях, супервелика. Тому що коли голосували Байден-Трамп, коли переміг Байден, то по показникам о- опитування а, Байден програвав. І витягли його буквально декілька штатів, які в останній момент зібрали там рекордну кількість е, виборчого, ну, в- виборчого залучення. Коротше, там, там все, там дуже важко розібратися в їх виборчій системі. Там одні за тих, одні за тих, оці за цих, оті за тих. Там треба знати історію Америки для того, щоб розуміти, чому у них таке штатне відділення, наче країна одна, а в ній існує мікрокраїни зі своїм самоврядуванням. Ну, от просто для розуміння. Ну, у мене більше, да, у мене більше все-таки жіночих карт, що там на Камалу.
Мгм.
М, От, е, але ж будемо дивитися, як проявить себе Трамп. Зараз його заяви скоріше є смішними, але, на жаль, дієвими на американське суспільство.
Ну, вони смішні для нас, а для американців, е, можливо, вони абсолютно логічні.
Ну, так.
Хакери провели операції, націлені на телефони кандидатів і Трампа, і Харріс, і Ді Венса, той, що буде, е, ну, соратник, коротше, Трампа. Е, Кажуть, що це китайці. Чи дійсно це китайці? І чи отримали якісь, якусь інформацію хакери?
Це, скоріше за все, не тільки китайці, тому що в мене двоє фігурантів. Я можу підозрювати, що це Росія плюс Китай.
Угу.
Для збору даних, для впливу на вибори.
Угу. Щось вони знайшли там, встигли.
Да, якусь, да, що, щось знайшли. Щось знайшли, причому, в мене випадає, ми таке вже бачили. Тобто, або такі намагання вплинути на вибори, або такі намагання по-, в як-, використати якусь інформацію. Ну, коротше, уже ми, ми щось подібне бачили. Ну, там же е, стався дуже веселий скандал, от не так е, давно, де, здається, якщо я не помиляюся, якийсь е, чувак, який, який був обраний Трампом, здається, на роль чи віце-прем'єра, чи когось такого, на нього ж нарили дуже смішний скандал, що він десять років тому чи п'ятнадцять років тому на порнографічному сайті написав коментар, що він мріє мати рабів.
Пр-
І це було опубліковано, і це дуже суттєво поворухало рейтинг. Ну, коротше, там, <laughs> там ну, от анекдотична ситуація.
Ну, е, в С Ш А дуже впливає особисте життя на кандидатів.
От, так.
Там дуже копають.
Ну, от. От щось накопали і в цей раз.
Ну, уже ж про Трампа було, що він е, на вечірці Пі Діді був, з голим задом там танцював, чи що він там робив, уже ж було.
Так.
Але поки що це не вплинуло на його рейтинг. Подивимося, як це вплине потім на виборах. Можливо, ще щось таке дізнаємося цікавеньке. Вибори ці в Грузії. А, начебто ж перемогла знову ж таки правляча партія, але м, опозиція протестує, що вибори були ж нечесними, були купленими. Е, Чи затвердять уряд попри е, опозицію, попри протести її?
У мене просто, ми дивилися це питання до того, як стартували вибори. У мене, по-перше, випадали фальсифікації на виборах, в мене випадали дійсно протестні дії від грузин, тому що там повністю намальована історія, і воно випадало, що вона буде намальована, бо це російська методичка.
Угу.
В мене, на жаль, поки на тенденцію протестів випадає вісімка мечів. Тобто є висока вирогідність того, що ці протести будуть просто заблоковані. Да. Тут у мене випадає варіація із ряду вон, яка приносить до Грузії десятку мечів у форматі повного а, да, оцього перевертання і так далі. Але я не впевнена, що е, друзі грузини дожмуть.
От у чому проблема. Тобто та тенденція, яка в мене випадає анонсована на їх опозицію, вона є у підвішеному стані. Тобто там немає переходу в радикалізм. От у чому справа. А тут при таких моментах, на жаль, на жаль, можна вирішити це питання лише радикалізмом. З мордобоєм, коктейлями Молотова, сутичками і хапа, ну, коротше, і браттям влади в свої руки.
Мгм.
Давайте так, достатньо агресивним шляхом.
Ну, це має прям революція бути вже.
Так, так. А я так розумію, там опозиція не готова до революції.
Південна Корея розгля... буде розглядати можливість постачання зброї в Україну. Ну, це така е, заява, чи дійсно вони можуть допомогти нам е, чимось, зброєю, чи якимось там, не знаю, військовими.
У мене, у мене випадало е, і ще раніше на те, що вони, по-перше, це і, в принципі, робили тільки через треті країни.
Угу.
Ну, частково вони, вони допомагали нам, але через треті країни. В мене і полишається якийсь такий же, такого ж формату шлях, де, да, ми щось передаємо, але не зовсім напряму, а через якісь треті країни. Якось от таким обхідним шляхом.
А чого вони е, приховують це?
<clears throat> А чого не можна допомагати було раніше? А чому заговорили?
Ну, чого не можна було? Ну, да.
Ну, от, ну, так це риторичний такий, ну, це з, е, відповідь, е, як там, відповідь е, запитування на, на, на запитування, розумієш? Так а чому не можна було раніше почати допомагати?
Угу.
А чому ми сиділи і ждали тільки підтвердження а, вступу до, в союзницькі усілякі рухи Північної Кореї? Ну, типу, чого? А тепер ми тільки розглядаємо.
Ну,
Ну, от того, що. Ну, от того, що ви...
поки ж не було,
Ну, от того, що ви, ви, тому що ви, в, країна обирає шлях певного нейтралітету. Нас це не стосується до певного, до певного часу. От і все. І зараз воно все одно.
але
Да, щось будуть допомагати, але якось хитро, я ж кажу, скоріше за все, якось через якісь треті країни все одно.
зараз це напряму ж їх стосується війська країни, з якою, з якою вони в такому прямому конфлікті, прямо скажемо, е, ідуть отримувати бойовий досвід. І вони б мали б уже якось.
Да, і якщо вони, і якщо вони зараз нам дадуть озброєння, значить вони залишаться голі босі. В такому випадку, якщо Кім Чен Ин поїде кукухою, то їм не буде чим прикривати собі сраку.
Угу. Якщо з цього боку подивитися, то да.
А до того їх то не стосувалося, тому що де Південна Корея, а де Україна.
Ну да.
Все, от вам і відповідь на питання.
Е, Росія з Білоруссю планують військові навчання, знову ж таки, е, і кажуть, Наші прикордонники кажуть, що в принципі може бути якісь просування там в сторону нашого кордону. Е, Чи будуть вони влаштовувати якісь провокації, чи бо це якась, якусь несе загрозу? Ми кожного разу дивимося ці навчання на всякий случай, щоб, ну, на всякий випадок, щоб не було ніяких.
Поки в мене це випадає, знову ж таки, як навчання з елементами провокації, а не як повноцінний наступ. Поки я не бачу, щоб це планувалося як наступ.
Угу.
Як якісь провокативні штуки, да, може бути, але як саме там, саме наступальна, ні, не, поки немає. Ні, вісімка мечів, тобто це планується в межах чогось, у якоїсь території.
Угу. Ну, це там, типу, щось десь нечаянно залетіло до нас, типу такого щось може бути, так? Але не нас.
Або лазять, або ДРГшники лазять, як завжди, і каламутять воду.
Або ДРГ. Що Росія готує нову хвилю ракетних ударів, вони накопичують ракети, паливо, стратегічну авіацію, і, зокрема, це буде стосуватися АЕС. Е, можливо, таке, чи це найближчим часом може статися?
Ну, те, що вони готують, от там, на... вони і готували. Там просто у мене випадало як? Ми чекали масштабного обстрілу трохи раніше. Але із-за того, що наші е, прекрасні хлопці та дівчата вгамселили по деяким важливим е, заводикам і складам, це відстрочилося, і вони були вимушені перенести стратегічно важливі якісь об'єкти подалі, набагато подалі, це логістика, і перетягнути і авіацію, і так далі.
Складам.
Це логістична історія, і воно затягнулося. Але планів на масштабний обстріл ніхто не полишав. Він досі висить у повітрі мертвим грузом, і це називається ну от-от-от-от-от. З приводу ударів по АЕСам і е, так далі і тому подібне. Скоріше за все, не зовсім прям по АЕС. Я так підозрюю, що це стосується більше там отих розпредільчих усіляких штук, ліній, якихось таких моментів, тому що, знову нагадую, АЕС в совку будувалася на випадок ядерної війни. Ну, ми розуміємо масштаб, як і більшість заводів, до речі. Масштаб того, із якого бетону та, ну, коротше. Це як, ну, да, який там захист?
Який там захист?
Це, ну, це по факту, як, грубо кажучи, Азовсталь. Довби, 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 і це, ну, прильот по АЕС може вивести там з ладу якусь наземну е, структурну історію, але не вивести там реактор або щось, ну, суперкритичне, бо воно все сховано, частіше за все, воно все сховано. І тому це, скоріше за все, з того, що в мене випадає, якщо ми навіть говоримо про атаку на АЕС, то це оці всі якісь там трансформаторні штуки, які знаходяться на виведенні, да, якоїсь лінії. Оце да, оце вони можуть пошкодити.
А, можуть бути блекаути у нас е, до кінця року, от, ну, як були там влітку чи минулому році.
Да, да, може, да, можуть бути.
Угу.
Вони випадають, е, тобто вони не полишають за ті гатити по е, об'єктам інфраструктури, і тому, да, у нас можуть бути перебої і зі світлом, там, з теплом, з водою, тобто таке прослідковується, таке може бути. Я не скажу, що воно в мене випадає гірше, ніж ми вже бачили, але, ну, може бути.
Один із екс-радників Пентагону, зараз це національний віцепрезидент Асоціації спецоперацій Америки Даг Лівермор, сказав, що війна в Україні ввійшла в критичну фазу і ми можемо прогна- програти вже в наступному році, якщо не змінимо стратегію. Він запропонував певні пункти. Я б хотіла з тобою подивитися оці пункти, чи можливо їх е, ну, примінити в Україні, чи дослухаються, на- дослухається наша влада, наші Збройні сили до цих пунктів, чи можливо взагалі таке. По-перше, е, він говорить про зниження мінімального призовного віку до двадцяти одного або до двадцяти двох років. Чи буде знижено призовний вік?
М, дуже схоже на те, що, скоріше за все, цей, ем, цей варіант якось пропихнуть, може вибірково, але якось пропихнуть зниження призовного віку. От, чи гарна це ідея? Ну, <clears throat> таке, якщо чесно. Дуже класно давати такі поради, коли воюєш не ти і не твої громадяни. Дуже кайфово, дуже кайфово. А, от, тим паче, що ініційовано, а, <clears throat> я максимально е, схиляюся до того, що пониження призовного віку, в першу чергу, наскільки ініційовано нашими партнерами, скільки наш, це наша ідея, яку можуть підтримати наші партнери.
Наступний пункт, який він пропонує, зняття обмежень на використання західного озброєння. А, ну, це вже залежить не від нас, а саме від партнерів, чи все ж таки знімуть ці обмеження, чи так і будуть вони тіліпатися оце.
Певні обмеження все одно знімуть на атакуючі моменти, ну, з- знімуть дійсно, але це така тягамотина, реально тягамотина, яка нагадує мені, як завжди, торги за еф шістнадцять, за а, Абрамси і ще за щось. Ну, скільки ми вже мусолимо тему зняття обмежень, правильно, я не знаю, яку вже кількість часу, і все ще мусолимо, і тут може третя сторона якась пролобіювати такий момент, щось типу Британії чи когось, то може надавити, але е, все одно це буде з якимось але в мене випадає. Коротше, якісь обмеження нам знімуть, але все одно залишать по дияволу, да, в певних рамках, в певних сковах, як не крути, тому що диявол у нас, він буквально приковує цепами. Ну, тобто, все, в тебе є все одно обмеження. Ілюзія свободи, але обмеження.
Наступний пункт – розширення підготовки українських військових і надання розвідданих в реальному часі західними партнерами. Буде розширена така підготовка наших військових?
М, частково, бо тут буквально, да, таке п'ятдесят на п'ятдесят, тобто десь так, десь ні, в, можливо, не в тій кількості, в якій би нам би хотілося б. А, от, а, з приводу надання нам в реальному часі якихось розвідданих, тут також така ситуація по помірності, скоріше за все, дійсно якусь важливу стратегічну інформацію нам або і так передають, м, або ми маємо до неї якийсь доступ, але не прямо до всього і достатньо рівно, ну, щоб, давайте так, щоб ми ж з вами береги не плутали.
Е, Посилення санкцій та економічного тиску на Р Ф. Посилять санкції. І чи будуть вони взагалі дієвими, навіть якщо посилять? Бо знаючи ці санкції.
М, І ще якісь санкції введуть, дійсно, і ще щось посилять, щось, що буде відображатися економічно на Р Ф, дійсно, те, що буде затруднювати, а, як би правильніше сказати, бо сімка мечів – це про крадіжку, те, що буде красти ресурс, те, що буде, може затруднювати здобич і здобування цього ресурсу. Тобто, да, якусь санкційну таку історію введуть. Але знову, якщо ми сподіваємося, що це буде супершвидко, ні, це супершвидко не буде.
Угу. Якщо ми про санкції, я згадала, що на цьому тижні була інформація, що Америка хоче е, впровадити санкції проти країн, які допомагають Росії обходити ці санкції. Типу Казахстану, там, і ще якихось. Взагалі таке можливо, чи зможуть вони таке зробити? І,
Класно, у нас Іран під санкціями дуже допомогло. Ну, Іран під санкціями, Північна Корея ізольована. Сильно допомогло? Кому? Щоб що? Ну, ну, так а що?
ну, поки не допомагає.
Ну, будуть обмежувати Казахстан. І, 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 і що? Ну, Казахстан буде торгувати через когось. Знову ж таки, ну. Ми маємо дві країни, які напряму підтримують Р Ф. Я ж кажу, це Іран, який під санкціями, Північна Корея, яка під санкціями. Ми маємо натівську Турцію, яка не слідує абсолютно нічому. І пупум,
Коротше, як завжди, ці санкції до одного місця, нічого це не змінить і не зміниться, так?
Ну, як торгували? <clears throat> Давайте так. Допоки де-небудь на кордоні умовної Мексики наркобарони знаходять варіант провозити тоннами кокаїн, і що б ти не посилював, знаходять способи його проводити. Допоки це є великим показником того, що якщо людина хоче щось нелегально завести, купити і знайти, вона це завезе, купить і знайде. Питання ціни і часу. Все.
Останній пункт – зміцнення східного флангу НАТО. Якась робота щодо цього буде зроблена.
М, Дуже спірний нюанс, тому що тут все напряму залежить від виборів у Штатах. Тут, скоріше за все, якщо це е, блок Байдена, да, там е, Харріс і так далі, то да, ми говоримо про вливання е, ресурсу у підсилення НАТО і так далі, тому подібне. Якщо це Трамп, то ні. Ми навпаки бачимо е, зменшення допомоги, де Європа залишається з загрозою потенційної війни сам на сам.